Мої вітання! Мене звуть Галина і ви на моєму каналі про вишивку. Сьогодні в мене буде відео про мої розпочаті роботи. Так, саме розпочаті роботи, я не буду називати їх довгобутами, я це слово не дуже люблю, тому що ці роботи всі бажані і всі їх потрібно вишити. Всі ці роботи були розпочаті в 2023 році, і тому вони плавно переходять до року 24-го. Знімаю я в 24-му році, сьогодні у мене 5 січня. І тому зараз ми з вами їх подивимося. Звісно, що я вже вишиваю нові роботи, звісно, що в мене вже є старти, але проте я не забуваю і про ці роботи, які би хотіла би завершити. По можливості, звісно, що в 24-му році. Звісно, що, можливо, будуть ще, помімо тих стартів, які я вже зробила, ще якісь <laughs> нові старти, але і про ці роботи не варто забувати. Тому давайте будемо зараз розпочинати і пригадувати, що ще там розпочала вишивати, по якоїсь причині я їх не дошила і чому так сталося. Ну, давайте зараз я так трохи приберу це в сторону, всю цю купку, весь масштаб трагедії, і ми з вами будемо роздивлятися. Ну, давайте розпочнемо з цієї нижньої коробки, яка тут в мене лежить. Так, ми бачимо тут дуже багато-багато бісера в такій коричневій гамі, кольоровій гамі. Це говорить нам про те, що це у нас щось таке схоже на тваринку. Так? Як ви вважаєте? Так, це схоже на тваринку. Ті, хто слідкує за мною на моєму каналі, пам'ятають, що це в мене розпочата робота отакої гарної схеми від торгової компанії Tela Artis «Полум'я». Так. Цю роботу я розпочала вишивати. Я не знаю, чому я так захотіла її вишивати. Навіть не пригадаю, з якої причини я її розпочала, начебто я не приймала участь в ніяких СП з цією роботою. Ну, проте я зібрала весь бісер і розпочала вишивати. Єдине, що я пам'ятаю, що в одному з марафонів з дівчатами треба було вишивати кольорами, які вони задавали по завданню. І от трохи я вишила на цій мордочці. Зазвичай такого не роблю. Я завжди вишиваю <laughs> все рядками, тобто в мене нема такого, щоб я вишивала тут шматочок, тут шматочок, але саме на цій роботі так сталося, що треба було, мабуть, вишивати якимось бісером або сірим, або чимось схожим до цього. І от така робота. Це дуже велика робота. У мене є вже відшита грація, і це буде коричневий кінь в такому гарному вигляді. Тут пришити треба 22 827 бісеринок. Ну, якщо тут пришито 800 бісеринок, то дуже-дуже добре. А треба ще працювати і працювати. Ну, так що цю роботу я поки що я до неї не беруся, ну, можливо, потихесеньку буду братися. А може, десь у когось з дівчат буде <laughs> якесь СП по лошадям, я до нього вступлю. Ну, і зараз є багато СП по вишити за рік, треба вишивати, тому, можливо, десь щось я буду там приймати з ньому участь. Нагадаю, що це торгова компанія Telaris, артикул ТК 081. Це у нас атлас, такий плотненький матеріал, все гарно вишивається, все добре пророблено. Тобто робота дуже-дуже приємна, процес приємний в роботі. Ну і така моя тут була організація. Це у мене бісер по цим органайзерам, і в цій коробочці саме зберігається цей бісер і ця схемка. Так, це в мене перший такий мій процес. Далі, переходимо далі. Що у нас була ця коробочка? Так, в цій коробочці, здається, у мене квіти. Так, саме тут квіти. Тут у нас милі півонії. Я отримала такий подарунок від Тетяни. Одного разу вона мені надіслала подаруночок. Дякую тобі, Тетяна, якщо будеш дивитися, то велика тобі дяка. Я його розпочала, мені дуже-дуже хотілося, тим паче я бачила, як Тетяна його вишила і навіть оформила, і мені дуже хотілося вишити. Ну, а потім прийшла осінь і все. І розпочалася підготовка до Нового року. До речі, я його розпочинала ще в своєму СП квіткове, яке вже в мене підійшло до кінця, вже ми завершили його і подарунки розіслали. І тому треба зараз щось <laughs> придумати нове, щоб далі його продовжувати. Треба завершити цю роботу. Тетяна мені ще і навіть і прислала не тільки схему, а ще й бісери, тому, ну, було, знаєте, якось так не починати було недобре. Тому я його розпочинала вишивати. Така у мене організація, такий органайзер, тут бісер, бачите, номерочки стоять. Тетяна мені розписала, навіть артикули бісера написала і вишита тут всього зеленими. Я собі постійно ставила за мету, хотіла хоча б зелені листя відшити. Ну, так вони в мене не відшилися. Там, бачите, теж шматочок вишила, теж, мабуть, приймала участь в марафоні. По кольорам вишивала, так же само, як і в лошаді. Тому що я ж кажу, що я вишиваю зазвичай все йду рівнесенько. До речі, тут дуже цікава техніка. Тут техніка по колу вишивається і на півкола. І тут у нас лінейна техніка. Ну, тобто, знаєте, робота така, ну, цікава повинна бути по виходу. Ну, ми вже можемо бачити на відшитому, що гарно лягає бісер, цікаво лягає, незвичайними рядочками. Тому так, це у нас Art Millennium, милі півонію, артикул, може комусь потрібно, W430. І розмір готової роботи, ну, це формат А4. Така в мене є робота.
Я також про неї пам'ятаю і також ставлю собі плани на цей рік. Ну, я все ставлю плани, головне, що головне запланувати. Да? Ну, я в якому сенсі становлю плани? Я не розписую плани, я просто пригадую те, що в мене є, і я буду намагатися це вишити. А так, що планувати, як дівчата планують на цілий рік, ні, такого я не роблю. Хоча мені дуже подобається дивитися за ними, як вони планують, і потім виконують чи не виконують, ще й використовують інтерактив. Ну, маю на увазі, там наклейки клеять, замальовують, у них є там різні малюночки. Тобто цікаво, дуже цікаво. Так, мої осколки радуги, пам'ятаєте, така гарна робота, також вишита, ну, мабуть, 1/4 частина, може вже 1/3. Також я її розпочинала в своєму СП квіткове, і так воно в мене не вийшло. Вишила я всього там 3 роботи в жовто-блакитній серії тюльпан, троянду та сонях, а цю роботу я так і не осилила. Вона дуже, звісно, ну, важка в якому сенсі, це повна зашивка, і робота велика на 23 тисячі бісеринок. Її треба вишивати, підкручувати. Так, знаєте, ну, попрацювати на ній треба. Це у нас атлас, артикул ТК 089, нагадаю, Теларт, осколки радуги. Ну, тим паче, я також планую завершити і дуже-дуже хочеться мати мені її оформленою бачити. Це такі гарні квіти. Так, бачимо. Забула, як називаються квіти. <laughs> Орхідеї, от. Це квіти, які в мене не приживаються, тому я казала, що хоча б їх вишити, щоб вони в мене були в вишитому стані на картині. Так, вони також в мене є зібраними. Де моя коробочка з ними, щось я не взяла, мам. Ага, от моя коробочка, бачу, бачу, бачу. От у мене вони, бачите, по таким великим баночкам зібран бісер, тому що тут дуже багато бісеру потрібно. І по 20, і по 30 грам, ну і деякі по 2 грама. І тому в таких баночках я його зберігаю. Я казала вже, що я не розсипаю бісер по грамажу. Я так збираю їх, і вони в мене зберігаються в таких повних коробочках. Ну, буду сподіватися, що в цьому році вона також завершиться. До речі, треба порахувати, скільки тут бісеринок по всім цим роботам, про які я кажу, що вони в цьому році мають будуть завершитися. Ну, дуже гарна ідея, знаєте, завершити ці роботи, не розпочавши нові. Ну, помимо тих стартів, які я вже маю, і не розпочинати нічого нового, а саме головне не купляти нічого нового, тому що коли купляєш щось нове, починаєш його вишивати, а все те, що було вишивалося до цього, відходить на зберігання. Так, і ще одна бісерна робота, покажу вам ще одну бісерну роботу. Зберігається в мене в такому гарній шкатулочці, і треба її вишити, щоб цю шкатулочку вже розібрати, тому що мені дуже потрібен <laughs> цей органайзер для інших робіт. Так, це отакий фізаліс, також торгова компанія Tela Artist, велюр плюс аплікація. Це вишивка на Велюрчики. Такий був набор. Я теж розпочала його вишивати в СП. Колись Ольга з інстаграму започаткувала СП по осіннім сюжетам. Ну, так вона його не завершила по своїм особистим причинам. І так ми його і не вишили. Я його розпочала, можете бачити, вишила цю частину. І все, на цьому все завершилося у мене. Так, подивилась, просто там машина за вікном, я щось не зрозуміла, думаю, що за звуки такі сторонні. Тут треба вишити не всі ці коробочки. Нагадаю, що тут вишивається оця коробочка окремо на аплікації, потім нашивається сюди. І ця коробочка вишивається і нашивається аплікація. Ну, я ще не знаю, що я буду робити, бо я тут вже, бачите, розпочала вишивати потрохи. Можливо, я цю коробочку також вишу, а аплікацію зроблю тільки на оцій маленькій, ну, не на повній коробочці. І буде в мене всього одна коробочка з аплікації. Ну, тобто, вони мають бути або дві, або можна взагалі залишити всі чотири коробочки без аплікації, просто вишити тут по цій роботі та оформити. А якщо робити аплікацію, то потрібно відшити, пришити потім, наповнити, і воно буде так об'ємно. Ну, я подивлюся, тому що я вже колись казала, що вишити це одне, а оце потім зборка, це, скажімо так, не моя стихія. І тому подивлюся, можливо, що буде і без аплікації, буде просто таким чином завершиться. Отак в мене тут зібран бісер. До речі, десь в нього є органайзер. Я навіть не пам'ятаю, де мій органайзер. Такі гарні кольори осінні. І мені потрібно його завершити. Можливо, він і буде завершений восени. Можливо, буде чекати осені. Ну, подивимося. Я ж кажу, що не знаю, може щось десь треба буде вишивати. Знаєте, я для якогось там СП, десь треба буде якісь кольори використовувати, тому я возьму його до роботи. А можливо, що буде до осені лежати і там потім розпочну. Ну, поки що, поки пригадую, то що є у мене. Так, отакий артикул NV019, розмір 18 на 49. Це наборчик, до речі, це набор, сюди входить все. І я вам нагадаю, що я вишивала торговій компанії Tela Artist дві таких роботи. Це були тюльпани і жовта троянда. Колись я вишивала саме в таких, ну, з аплікації. Ну, я там вишивала, відсилала виробнику, і вже дизайнер сама пришивала ці елементи. Я цього не робила. <laughs> От хто б мені це пришив би, можливо, да. А як самі пришивати, то мені краще вишити все однією частиною. Звісно, що воно так цікавіше, ну таке. Так, ну раз ми вже взяли з вами осінні Сезон, то давайте пригадаємо ще моє таке гарбузове лате. Є у мене таке гарбузове лате, вже пом'яте прев'ю. Десь воно вже гулялося. Це схема для вишивки біс з хрестиком. Це була моя виграшна схема від дизайнерського об'єднання Комод. Дівчата там об'єднують дизайнерів і потім збирають наборчики, продають наборчики. От така гарна гарбузова лата. Я його дуже-дуже хотіла. Потім я виграла схемку і мала можливість обрати любу схему на свій розсуд. Я саме обрала цю схему, ну, оскільки в мене немає ні тканини, ниточок, то дівчата мені зібрали повністю наборчик, вислали. Так, дизайнерка Вікторія Волжова, розмір в хрестиках бачите, розмір в каунті бачите. Хрестик бекстіч. Тут такого нічого немає, за реєстрацією Джен Кіт. Дівчата мені зібрали, і я почала вишивати цей набір, ну, називаємо це набором вже, да, на рівномірці. Начебто все я така пам'ята, вибачайте. Начебто я все розібралася, все мені добре-добре лягло. Я почала вишивати, непогано так відшила таку частину, дивлюся, так, наче мені навіть подобається. Вишила, і все, на цьому стала робота. А чому так? А тому що я ж кажу, почала вишивати восени, а восени зазвичай в жовтні починаю свою підготовку до новорічних різдвяних свят, вишиваю новорічні сюжети, і тому ця робота застопорилася. Треба зараз пригадати, як це вишивати. Бачите, навіть даже бачу, хрестик не закритий, мабуть, не вистачило мені тут навіть ниточки. Дівчина вже відшила таку роботу, я вже бачила в інстаграмі, тільки вона вишивала, здається, на темній основі, гарно виглядає, так яскраво. У мене так воно не дуже тут яскраво. Так, це Лінда, Лінда 27-го каунту, здається. Дуже-дуже гарно мені сподобалося, як лягали хрестики. Ну, тобто, ну, тут ще багато. Я не скажу по відсоткам, тому що я вишиваю по паперовій схемі, і тому мені, ну, я не можу такого вам дати визначення. Бачите, зберігаю ці свої роботи в таких паперових папочках. Так, далі. Далі в мене є ще одна робота. Так, забула прев'юшечку, щоб потім не вкласти. Теж мій позор і біль. Це робота від Марії Юркевич. Отака жовта троянда на чорній основі. Чому кажу моя біль? Так, я тут познімала всі пяльця, тому що треба було пофотографувати мені пяльця, і я не залишала, щоб не було таких великих заломів, хоча вони все одно є. Здається, вона отак виглядає. Зараз я... Дівчата, у мене чорно-біла схема, тому що я роздруковувала схему. Так, жовта троянда. Да, здається, вона отак виглядає. Марія випустила в травні, здається, мені троянди. Вони були чи 7, чи 8 кольорів. Я собі обрала жовту троянду і ще на чорній основі. І така у мене чорна основа, це Навірно, 16 каунт. Аїда. Хрестики так щось мені тут не дуже гарно вкладаються. І чорна основа, самі розумієте, що важкувата йде по ній робота. Ну і так, знаєте, дівчата повишивали за тиждень чи за 2 тижні вони вже відшили, вже мають фініші, а я все ніяк. Хоча тут роботи, так, вона начебто велика, вона не дуже велика ця робота, вона, ну, 97 на 80 крестиків, то есть тут 6 кольорів муліне. Ну, невелика, я ж кажу, що в мене немає електронних схем, не скажу відсоток. Ну, сама по собі вона і приємно вишивається, все. Від Марії я вже вишивала на пластиковій основі роботу. Ну, це тканина, це хрестик і це чорна основа. Оце таке в мене. Тому мені потрібно ще над ній попрацювати. Колись я, до речі, з неї вступила ще й в СП в чорна, як то там називалося, чорна СП, ну, як не пам'ятаю, дівчата вишивають на чорній основі. І я думала, що там буду вишивати. Мені дівчата підбадьорювали, навіть знаю, що і в Ютубі писали, в коментарях, і в Інстаграмі пишуть підтримку, але <laughs> всі про мене вже, мабуть, забули, що я її колись вишивала, тому нагадую, що така робота в мене є. Оце все, такі в мене роботи, це в мене 5 робіт, які потрібно вишити в цьому році. Ну, ви ж розумієте, що потрібно, це ж не значить, що я почну вишивати, тому що є старти, є роботи, які я вже започаткувала. І, можливо, ще щось додасться, щось відніметься. Багато іграшок, багато соблазнів, які спокус, які є у мене вдома. Я вже не кажу про те, що є спокуси в магазинах, ну, я буду триматися. <laughs> І в нас там є така гра з Іриною. Україна, Ірина Україна, що рік без покупок. Ну, подивимося, наскільки нас вистачить, що будемо купляти, що не будемо купляти, наскільки вистачить наших сил зелених. Тому що виробники виробляють швидше, чим ми з вами вишиваємо. Ну що, дівчата, отакі мої, не скажу, що плани, а скажу, що мої розпочати процеси. До речі, знаєте, я коли подивилася дівчат до цього, ну, відео, да, дівчата ж знімають відео, у когось і навіть за 50 виходить. Оце я розумію масштаб, а мій масштаб всього 5 процесів, це взагалі ні про що, не про що. Але я вам забула показати, це викладаю коробочки, а зараз в мене око впало і всі мовчать, і він мовчить. Дівчата, я ж вам забула показати ще один процес. У мене ще один процес від Tela Artis, це мої двері. Бачите, добре, що око кинуло око, а він так тихесенько впав. Шостий мій процес, а я вже тут складаю свої сумки. Так що, да, <laughs> я наближаюся до дівчат, у яких, ну, до 50 процесів мені ще далеко, але Знаєте, яка різниця, де вони лежать? Чи вони лежать у вас запаковані, чи вони лежать розкриті, ви пришили в них одну-дві ниточки. Це взагалі ніякої немає різниці, тому що хочеться, то вишивайте хоч зараз. І я також такої самої думки. Є бажання розпочати, я також це розпочинаю. Так, а оцей процес мені потрібно завершити. Не хочеться мені його залишати до наступної вже сезону мого, ну, коли я буду вишивати на восени свої зимові процеси, треба його відшити. Тим паче, що я вже казала про свій спринт червона зелень. І тут якраз всі ті кольори, які потрібно мені там нашити. Я його потихесеньку, до речі, вишиваю, і я з ним приймаю участь в телеграмі «Вишити за рік». Там треба вишивати всього 200 хрестиків в тиждень, дівчата, це не про що, тому що 200 хрестиків – це 200 бісеринок, це одна ниточка, яку я беру. Ну, тут можна вишити. Тут, знаєте, якщо посидіти, то тут за тиждень можна це все вишити. Ну, тому оцей процес, скоріш за все, буде, не скоріш за все, він буде одним із перших, тому він і я його, мабуть, і забула вам показати, як з тих, що чи буде, чи не буде вишивати. Цей процес просто є дієвим, скажімо так. Якщо ці процеси там, вони поки що не вишиваються, то саме цей процес є дієвим. Так що, дівчата, мені до чого йти. 50 процесів в мене може і не буде, тому що в мене <laughs> немає стільки схем та наборів. Хоча, чому немає? У мене стільки схем однієї Телартіс, моєї улюбленої, і маленьких наборчиків 50 <laughs> мініатюрок або і більше. Якщо їх всі розпочати, то якраз буде 50 наборчиків. Так що, дівчата, я також можу бути в той компанії. Мені це подобається, мені подобається дивитися за дівчатами, спостерігати, як вони розпочинають багато-багато процесів. Це дуже цікаво, ну, я не знаю, мені це... Якщо і не заважає людині, то чому воно повинно мене дратувати? Так? Так. Головне що? Головне мати коробочки, головне мати органайзери, головне мати місце, де це все можна зберігати. А все останнє, все інше, це таке, знаєте, хочу сьогодні. До речі, я, знаєте, що собі зробила, який висновок? От коли ти розпочинаєш, я не дуже полюбляю старти, так, віконце там старти, тому що стартувати це потрібно це розкласти, там те, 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 розсортувати, бісер, таке інше. І фініші також не дуже полюбляю, <laughs> тому що потрібно потім все це прибирати. А коли в тебе маса процесів, то коли ти розпочала, в тебе можливо різний є настрій. От наразі Ти захотіла вишивати бісером, ти пішла, взяла той процес, захотіла ниточками, взяла, хочеш вишивати на дереві, вишиваєш на дереві, хочеш на пластику, вишиваєш на пластику. Тобто, знаєте, купа процесів — це взагалі круто. Головне, я ж кажу, щоб було місце, де їх зберігати, ну, розложити, тому що це ж все-таки ж не наборчик, який в тебе в пакуванні лежить, а це вже і органайзер, це вже і ниточки, це і голочки, і ножиці, ну і супутні матеріали. Тому така моя думка на той рахунок, що якщо є бажання і є можливості, розпочинайте хоч 1550 процесів, до чого я, може, вже колись дійду. Да, звісно, що колись на зарі своєї вишивальної кар'єри, назвемо це так, це вже, знаєте, що з того року я вишиваю? Це що вже? 18 років я вишиваю? Боже, нічого собі, <laughs> 18 років пройшло, го-го-го. Да, в травні буде 18 років, як я вже вишиваю. Нічого собі, така вже баришня-баришня. Совершеннолетня, да, повнолітня. І що я хочу сказати, починала з одного процесу. У мене був один процес, поки я його не вишила, завершила, потім пішла, там оформила чи не оформила. А потім у мене було два процеси, ну, тобто більше в мене не було. Був один великий процес і якась маленька там іграшка могла бути в моєму арсеналі. А коли вже з'явився YouTube, коли вже з'явилися соцмережі, да й, до речі, коли ти вже там, ну, бачиш цього багато цікавого, тобі теж хочеться це спробувати, спробувати. А наразі ще й коли багато-багато СП <laughs> існує, де можна приймати участь з різними, то, звісно, що ці процеси починають рости, рости, рости. Ну, я ж кажу, вони всі улюблені, вони всі бажані і вони всі мають бути завершеними мною. Тому сподіваюся, що вам було цікаво. Я вам тут наговорила, наговорила всього різного. Ну, я думаю, що ви послухали, повишивали, іноді заглянули в екранчик, подивилися на мої процеси і мали таку змогу повишивати під мою болтовню. А вам всім бажаю творчого натхнення, швидкої голочки, тихих днів, тихих ночей. Бережіть себе. До скорої зустрічі. Пока-пока.